Не втрачають почуття гумору і завжди посміхаються. От такий розкажу вам одеський анекдот. Каже мама до сина, каже: Мойша, женися на Сарочці. Подивись, тобі вже 40 літ. Сарочці трохи менше, але женися, подивися, вона вигідна партія. А Мойша так дивиться і каже: мамо, я би на ній женився, але вона косоока. Така, ну то що, що косоока? Ні, мамо, ти не розумієш, вона як плаче, то сльози хрест-нахрест по плечах течуть. Це ж таке треба мати почуття гумору, або ще дзвонить один єврей до другого. До речі, я дуже поважаю євреїв. Дуже дружна нація така, хитра, розумна, нам би їхню хитрість, то ми би тут світ перевернули. Дзвонить один до другого, каже: слухай, у нас війна. Каже, і з ким воюємо? Каже, та як Росія воює? З ким? Та з НАТО. Росія каже, що з НАТО воює. Така, ну а і що? Є жертви, та є, і в нас є, і в них є дуже багато. Ну і що? А що, а НАТО ще навіть не приїхало? Ще й такий є анекдот. Так, ми особлива нація, я на кожному концерті кажу. Кажу, так, нам спочатку страшно, правда? А потім нам вже стає пофіг. Отак як вам, вже пофіг, сидите собі та й все. А от коли на мене світить, бо я красива, щоб всі бачили.
Делай, пожалуйста.
Вже каже, коли нам стало пофіг, тоді вже страшно стає всім. Коли мені дуже зле, знаєте, я нагадую свого кума. От хто свого кума любить більше, як чоловіка? Ану.
Кума!
О, є такі, правда? Саме головне вибрати кума правильного. І пофіг, що він вам нікого не хрестив. Вибрали собі, і все, і це мій кум. І тоді воно якось в житті трохи легше. У мене такий кум інтересний, ми з ним ходили в один клас.
А скільки ви з ним похрестили?
А він хрестив мого старшого сина. Він настоящий кум. А так в мене куми в кожному селі. Я багата на куми. А він дуже такий смішний. Каже: Боже, Наталко, каже, мене Галя здуріла, бо хоче похудати, бо дуже щось, каже, її починає розносити. І каже, в одиночку дуже зле худати, каже, треба на пару. Сім'я, ну а вони вдвох живуть в хаті, каже, мусимо разом, і я мушу з нею худати. Я кажу, куди тобі, куме? Тебе вже шкіра і кості. Він каже, ні, мушу, бо треба жінку підтримати. Але пройшов якийсь тиждень, знову приходить, каже: Боже, Наталко, кажи щось Галі, бо просто катастрофа. Каже, цілий тиждень у нас була японська дієта рисова. Тільки рис їли. 3 ложки в день. Сирий рис.
То каже, уявляю, через тиждень я вже забалакав по-японськи. Зайшов на кухню і кажу до Галі: "Хочу м'яса, хочу м'яса, хочу м'яса". Каже, потім була дієта, називається "Останній путь". Що вже нічого не треба їсти. Каже, тиждень нічого не їли. Але, каже, жінка сама прекратила, бо мені вночі приснився холодець, і я їй кусок вуха відкусив. Я кажу: "Боже, куме, приходь до мене, в мене дієти нема". Бо я добре знаю, що жінка має виглядати так, щоб її хотілося з'їсти, а не нагодувати. То кум час від часу приходить. Нас теж виключають світло. Виключають світло. До речі, навіть вчора. У нас виключають, такий гарний графік був. З 7 вечора до 11. Так що вже ні вечеряти, ні вже або спати лягати, або не знати, що робити. То що я роблю? Їду до кума і ми граємо в карти. Вони мене вчили вчора грати в дамський преферанс. І я вияснила, що я дуже тупа, бо я нічого не запам'ятала з того, що вони казали. Що ви знаєте теж? Що ви руку піднесли? А, я знаю, ви хочете, щоб я вам теж сіла. Це так файно не сідала.
Пані Наталя, тут хлопчик ревнує вже.
Це котрий? Той, що я сиділа? Всього коліна якісь вищі. Мені тут якось зручніше.
А чого так рано встав? Посидела бы поближе.
Боже, мужчина, я боюся, бо вже привикаю. Завтра знов захочу, та й де візьму коліна. У мене кума ревнива, ви що? Якби я тако кумові все время сідала, то що би то було? Вона така, слухайте, вона так дресирує його. З першого дня почала, тільки вийшла заміж. Каже: "Так, Вася, ти мене не нервуй, бо я піду нерви лічити, прийду задоволена, п'яна, і мені вже буде все пофіг". Але нічого, слава Богу, якось 40 років прожили. Але він ніколи їй не казав нічого, ні слова проти. Що б вона не зробила, все добре. Вона колись навіть вареники сирі поклала в тарілку, він з'їв і нічого не сказав. Ну, у мене теж колись таке було, знаєте, я ото на концерти їжджу, а чоловік вдома. Ну, а чоловік вдома, та й мусив щось вчитися, щось варити, щось. Ну, знаєте, як чоловіки, от самі, як ви вдома, ви даєте собі раду?
Так.
О, молодець. Я не дурна. Це на руках вам сиділа, да?
Ні, у сусіда.
Да? А, то я вам теж сяду.
То мій чоловік навчився з пельменів робити декілька блюд. От ко бере одні пельмені, якщо він варить їх там 5 хвилин, то це пельмені. Якщо варить їх вже 20 хвилин, то це вже макарони по-флотськи. А якщо варить годину, ще трохи сиром притрясе, то це вже ціла лазанья. Так що чоловік як біда, то все навчиться, все навчиться.